Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, давно я не знімала відео, я тут трішки прихворіла, тож не було, чесно кажучи, ні сил, ні бажання щось знімати. Але сьогодні випадок такий особливий, хочу вам дещо показати. Я для своїх орхідей замовляла нещодавно різні ґрунти, купила цеоліт, купила для пафів доломітові гранули, подивилася в інтернеті, що вони для них корисні, вирішила своїх трохи побалувати, подивитися, чи правда це. Показую вам ці гранули, вони виглядають ось так. Фасовка продавалася різна, ну, пофасовані по п'ятдесят грам. Ось таким чином вони виглядають. Я бачила відео, читала про доломітову муку, але вирішила, що гранули а, зручніше, вони не будуть вимиватися, тож на, надовше, мабуть, хватить. Щодо, чи правда це чи ні, я не скажу, тому що ніколи не користувалася. Ви знаєте, що я з пафами на ви, тому а, вирішила побалувати. Але сьогодні не про це. Коли я відсипала верхній шар ґрунту у своїх пафів, для того, щоб додати, ну, не, не з самого верху, а трішечки у ґрунт ці гранули, то я побачила, що у мене паф-американець майже зовсім без коріння. Ґрунт мені в нього не сподобався, тому я вирішила його пересадити. Ось цей красень, знімати я не стала. Пересадила я його, щоправда, як ви бачите, повністю в живий мох на дні. Камінці в мене були залишки керамзиту, бачите, тут піноскло. У мене було таке намішане, я що під руку попалося, те й насипала. І далі йде повністю живий зелений мох. Чому в нього? Ну, тому що мені подобається нарощувати у живому мохові корені. Нещодавно побачила, що дівчата теж маленьким пафам нарощують корені у, у мохові зеленому. Тож я вирішила ризикнути і посадила. Я не знаю, що з цього вийде. Він тут, як бачите, ось молоденька розеточка, яка росла в мене. Тут також ось під чешуйкою я її не стала знімати. Ось іще маленька рослинка росте, ось як ви бачите, піпка малесенька, ось вона.
І, при, щоправда, вже як вийняла, я побачила в одній із розеток ось такий листочок. Я так розумію, це стоп-лист, чи не знаю, я не повторюсь, я не розуміюся на пафах. Тому, хто знає, напишіть. Ну, шкода, вже я його вийняла. Ось він, цей листочок гарненький. А, що з цього вийде, я не знаю, але коріння в нього всього-навсього три штуки. І воно, я б сказала, воно не в рості, воно е, таке трішки, начебто трішки підсушене. Е, росла вона у корі із камінням. Я, кора, щоправда, була пріла поганої якості, я його не пересаджувала з покупки, тому він у мене ріс. І коли я його відсипала отак ґрунту, то я побачила, що біля шиї жодного коріння немає, він став відразу хитатися. Я перелякалася, думаю, що ну, якщо там коріння немає, то чого ж далі чекати? Потрібно ж щось робити, тому що перед цим я зняла два листочка, я розумію, що відмирає оця розетка, це для пафів норма, але все ж таки я, норма, коли є коріння, а якщо коріння немає, то це вже не дуже. І я вирішила от таким чином під шиєю там а, пустоти трішки, тобто таке гніздечко, мох до шиї не а, торкається. Єдине, що це отут я, а, як бачите, обклала трішки шию а, корою, отак от огородила від моху, для того, щоб не було прямого контакту з мохом розеток. Тим більше, що тут суха чешуйка, я знаю, що вона, як намокне, вона дуже буде тримати вологу, тому я підклала теж, як бачите, кусочок кори. А вже коріння, я вам показувала, крутила тут ось корінець. Їх три штуки так по, не знаю, вдасться ось другий корінець. Це горщик, в якому я купувала із, із рук орхідею Суперзебра, якщо ви пам'ятаєте, вона приходила у такому маленькому горщику. До речі, покажу, вона, ось моя красуня, вже ростить у моїх ананасиках двоєчці, такі здорові в неї вже листочки, гарненька. Тож, вирішила, меншого горщика я не знайшла, він був посаджений ось в цей горщик. Ось ви можете бачити різницю між ними. Цей трішки менший.
Більший об'єм давати йому немає потреби, тому що коріння, як я вже казала, там немає. Тому побачимо, що з цього вийде, буду спостерігати. Щоправда, мене вдома не буде, я так розумію, два тижні, тому що я скоро лягаю в лікарню. І чоловікові провела інструктаж, як кого поливати. Тож, сподіваюся, ну, скажу, щоб поливав тут обережненько-обережненько, і сподіваюся, він мене таки дочекається. Коли я розібралася з цим пафом, мені стало цікаво, а що ж у іншого? Тому що тут картина не дуже. Я полізла до іншого, теж вирішила пересадити. І ось що з цього вийшло. Пересадила я у прозорий горщик, корені в нього виявилися добрі. Пересадила в його ж ґрунт, тобто я його вийняла, подивилася, домішала трішки. Ось тут ви бачите цеоліт, буквально трішечки. І е, додала кори, тому що цей горщик трішки більший, ніж той, що був у, у нього, ось таким чином. І засипала його ж кору. Тут ми бачимо навіть е, коріннячко добре і кінці, кінчики ростуть. Сподіваюсь, він не стресоне і все буде в нього добре. Я навіть трішки пошкодувала, що до нього полізла, але для мене буде спокійніше, коли він буде в прозорому, я буду бачити його картину, тому що ну, мені незручно, коли я нічого не бачу. Хоча по розетці було видно, що в нього все добре. Він а, так нічого не відсушував, але наростив ось таку гарненьку діточку. Відділяти я її не буду, вона буде рости разом із кущиком. Ну так, він у мене не такий приглядний, як хотілося б, ви пам'ятаєте, він пережив обмороження, але мені то нічого. Тут у нього зняла суху чешуйку, побачила, що лізуть зародки корінців, прикрила корою, щоб вони не висихали. Ось такий інший паф. Тут коріння достатньо. Щоправда, незручно його знімати, воно на фоні кори, його не видно. Кора та ж, що була, також він був посаджений у кору і камінчики. Ось. Я просто перемішала цей ґрунт, додала трішки кори і засипала Посадила в новий горщик і засипала. Старалася якомога менше травмувати його коріннячка. Що з мого експерименту і пересадки вийде, я не знаю. Поставлю на їхнє місце там, де вони і росли. І сподіваюся, що у них буде все добре. І е, цей наростить коріння, а цей продовжить свій ріст. Щоправда, цьому ще додала, е, як ви бачите, мох зверху. Чому? Тому що при посадці я не змогла все ж таки вкласти коріннячко, як воно було, і щоб засипати, він був у мене засипаний шаром кори просто, без нічого, просто сама кора. Тут у мене так не вийшло, тож декілька корінців були частково зверху, я вирішила їх закрити мохом. Побачимо. Тож, кажіть, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чи вийде щось із моїх експериментів, чи я зробила навпаки гірше? Час покаже. На цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого.